Перед початком хочу попросити небайдужих про підтримку. Нещодавно в нашій сім'ї сталося лихо. Мій брат, воюючи, був поранений і був у дуже важкому стані. Зараз він вже при тямі, однак йому зараз дуже погано. Більш детальну інформацію і номер рахунку, за яким ви можете підтримати, ви зараз бачите на екрані. Будемо вдячні за будь-яку підтримку, в тому числі і за молитви. А зараз я передаю слово Олежеві.
Всім вітання! Харти – легендарна канадська династія реслерів. Стю та Хелен Харти були одружені п'ятдесят три роки. За цей час вони народили та виховали дванадцять дітей. Багато з яких пішли по стопах батька і стали реслерами. Та деяких з них спіткали нелегкі, а подекуди й трагічні долі. Про них ми й розкажемо. Реслінг з англійської перекладається як боротьба, і боротьба для Брюса Харта почалася ще коли він не народився. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Стю та Хелен Харти повертались додому після поєдинку і потрапили в аварію. Стю лишився цілий, але Хелен, яка на той час була вагітна другим сином Брюсом, отримала серйозні травми. У результаті чого майже два роки вона пролежала в лікарні. В такому стані вона і народила Брюса Харта. Та все ж таки Брюс не лише вижив, але й став доволі успішним реслером. І в Канаді його ввели до зали слави. А от доля Брюсового молодшого брата Оуена склалася не так добре. У дабл ю дабл ю еф Оуен досяг вагомих результатів. Восьмиразовий чемпіон у командних змаганнях, чемпіон Європи, інтерконтинентальний чемпіон. Три рази був нагороджений премією Слеммі. Та його майже двадцятирічна кар'єра обірвалася двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року разом із життям. На шоу Over the Edge планувалося, що Оуен вийде на ринг, спустившись на тросі. Але під час спуску Оуен упав грудьми на канати рингу з висоти двадцять чотири метри. До цього Харт виконував цей трюк лише кілька разів. Вдова Оуена, Марта, припустила, що заплутавшись у супергеройському плащі, він ненавмисно відстібнув кріплення. Телеглядачі не бачили інциденту. Під час спуску у трансляції показували заздалегідь записаний ролик. Пізніше, коли медичний персонал допомагав Оуену, у трансляції показували аудиторію арени.
Коментатор W W F Джим Росс неодноразово повторював глядачам трансляції, що подія не є елементом шоу, підкреслюючи серйозність ситуації. Оуена доставили до медичного центру Канзас-Сіті. Хоча було зроблено кілька спроб реанімації, він помер від внутрішньої кровотечі. Ці дві історії показують, що кожному з нас потрібно не просто цінувати своє життя і життя інших, а й оберігати його. Бережіть себе і тих, кого ви любите. І в жодному випадку не припиняйте підтримувати Збройні Сили України. Кожна гривня наближає перемогу, а за нею такий бажаний для всіх українців мир та спокій. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб відео набрало якомога більше переглядів. До зустрічі!